Фальсифікат вбиває людей та знищує легальний ринок в Україні. І це не гучні слова, а сумна реальність нашого суспільства. Задумайтеся, наскільки ми вже звикли до підробок. Неякісні промислові та продовольчі товари переслідують нас. Базарні ядки, прилавки у супермаркетах, аптеках – всюди можна зустріти контрафакт. І хоча б раз у житті кожен з нас страждав від фальсифікованої продукції. На жаль, сьогодні українці залишились з цією проблемою наодинці. Захистити споживача від підробки фактично не може ніхто. Ані виробник, ані відповідні органи не мають суттєвого впливу на тих, хто вільно працює на чорному ринку. Згідно статистичних даних, 49% продукції в Україні – це фальсифікат. Цим болючим для всього населення питанням зайнялась всеукраїнська система захисту від підробок. І вона єдина в нашій державі. Компанія створена не лише для безпеки споживачів, а й для виробників, які через контрафакти втрачають набуту роками репутацію та й, власне, прибуток. Засновниками фірми є тернополяни, які в першу чергу працюють над соціальною складовою цього масштабного проекту. Робота системи доступна для кожного споживача. Перевірити оригінальність продукції можна через СМС за допомогою інтернету та безкоштовної гарячої лінії. На придбаному товарі необхідно стерти захисне покриття коду і відправити його на короткий номер 7711. Вартість такого повідомлення згідно тарифного плану вашого оператора. За мить ви отримаєте відповідь щодо оригінальності продукту. Також можна зайти на сайт компанії or-za.com, де код треба ввести у пошуковій стрічці. Інформацію про товар ви одразу ж і отримаєте. Оригінал Захист пропонує систему суспільного контролю споживачами оригінальності продукції, адже солідарна відповідальність виробника, держави та кожного українця забезпечує формування здорової нації.